В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в цей день, ми вшановуємо чудотворний образ нашої великої української святині, Почаївської ікони Божої Матері, покровителька нашої землі, Пресвята Богородиця, в її чудотворному образі Почаївської Богоматері явила нам велике заступництво. І сьогодні є ще одна незвичайна зустріч з Богородицею, коли ми по-особливому, шануючи її образ, згадуємо той час, коли заступництвом Божої Матері було врятовано Почаївський монастир, Лавру, всю нашу землю від турецько-татарської навали. Далекі ті часи, але наш народ пам'ятає, що коли, здається, втрачена уже була надія, Божа Матір прийшла нам на допомогу. Коли ми з вами, дорогі брати і сестри, осягнемо всю нашу уже тисяча двадцятип'ятирічну історію, ми побачимо в ній особливий покров Божої Матері над нашим християнським українським народом. Від самого початку наші просвітителі стали будувати храми на честь Божої Матері. І перший храм в Київській Русі Україні був збудований святим рівноапостольним князем Володимиром на честь Божої Матері.
Його сини й нащадки будували величні храми і присвячували їх Божій Матері, особливо Успінню, для того, щоб підкреслити, що Божа Матір на небесах і на землі ніколи нас не покидає. Вона у Святому Євангелії з'являється не так багато раз. Ми про нього дуже мало згадуємо, читаючи Святе Євангеліє. Але разом з тим ми знаємо, що коли Ісус Христос проповідує, зціляє, чудотворить, вона є поряд із Ним. Це так, як наша мати, яка клопочеться завжди, але її непомітно разом з нами. І ось коли її не стає, ми відчуваємо себе більше, аніж сиротами. Так само Божа Матір, яка всіх нас прийняла до себе під свій покров, є нашою пречистою Богоматір'ю і заступницею. Я хотів би вам, дорогі брати і сестри, розповісти одну притчу, яка дуже яскраво показує роль матері в нашому житті. Можливо, це навіть не притча, тому що кожний із нас колись в останню путь, провівши найдорожчу матір, відчув, як він осиротився. Ви знаєте, що, як правило, матері наші живуть у селах. Вони дуже часто стають одинокими. Діти якось, якось піклуються про них. І коли приходить час повного знемагання, як правило, матері стараються їхати до своїх дітей для того, щоб доживати вік. Так сталося з однією матір'ю, яка ще надіялася повернутися до свого села, в свою хатину, бо, як у тій притчі, Матері наші й батьки не дуже покидають, особливо в похилому віці, свої нажиті домівки, оселі, батьківщину, говорячи, де вродився, там і знадобився. І ось мати приїхала на зиму до дочки, але тяжко захворіла. Звичайно, що молода сім'я, в неї свої турботи, своє життя, дочка з чоловіком по бізнесу, діти в школу на навчання. І прийшлося так зробити, щоби найняти опікунку, яка би доглядала матір. Матір, як і завжди, молилася у цій квартирі і попросила, щоби прийшов священик. Священик цей засвідчив, він посповідав цю благочестиву матір, і коли він до неї звертався із словами «Чи каєтесь ви в чому?», він чув тільки одну молитву. Він дуже здивувався, що ця жінка, матір з закритими очима, молилася старою мовою до Бога і просила за своїх дітей. Десь приблизно уже у світлу неділю вона тихо відійшла до Бога. І раптом діти почули, як вони осиротіли. Для неї була відведена окрема кімната. Вона нікому не заважала. І ось дочка прийшла до цього священика і почала розповідати, що все сталося в житті не так. Пройшло дев'ять, сорок днів, півроку, а вони відчули якусь тяжкість в житті. Священик, знаючи, як мати молилася, сказав їм причину. Бач, дочку, мати покинула вас, відійшла у світ інший. Чого вам не вистачає? Чому все в житті стало сумним і навіть в бізнесі проблеми з'явилися? Це від того, що вам не вистачає молитви матері.
Ось як буває в нашому житті, навіть такі розслаблені матері, а вони мають велику силу, велику молитву. Вона нікому не заважала, але ця її молитва охороняла дім, охороняла сім'ю, охороняла рідних і близьких. Бо сказано, великим є моління матері, великим бо є моління матері перед Богом. І так, думаючи про Божу Матір, ми всі, дорогі брати і сестри, в своєму житті мали чи маємо матерів і батьків. Шануймо їх, тому що через образ матері ми шануємо Божу Матір. І вона, бачачи все це, звертає наші молитви, повертає їх до Бога. І тоді все в нашому житті є благополучним і щасливим. Особливо в наш час, бо ця розповідь, вона торкається кожного із нас. Ми дуже переймаємося життєвими проблемами. А якщо їх немає, то ми можемо їх придумати для себе. Життя таке нестерпне. Навіть немає коли прийти до храму. Але пам'ятаймо, що все житті, окрім духовного, є другорядним. Воно має сенс, тому що людина повинна десь жити, одягатися, турбуватися про дітей і так далі. Але якщо ми за рахунок цих матеріальних турбот зневажаємо і забуваємо про Бога і про найближчих і найдорожчих нам людей, це все втрачає будь-який сенс і перетворюється у життєвий колапс.
Божа Матір здатна відвертати від нас стріли ворога, так як вона колись спасла Почаївський монастир, так вона повертає стріли від себе в наші гріхи. Якщо ми по-особливому перед нею молимося, якщо ми просимо її заступництва. І я, дорогі брати і сестри, вітаючи вас із цим, із цим особливим днем шанування Божої Матері, заступництво якої ми відчуваємо, вона так близько біля нас, Почаївська Богородиця, заступниця Галицько-Волинського краю. Вона неподалік нас із, наш із своєю святинею. І її, і наші молитви перед Богом мають велике значення. Нехай покров Божої Матері, похвали Почаївської завжди буде над усіма нами. Амінь.